Говорили, балакали. Двогодинні громадські слухання щодо будівництва багатоквартирного будинку на вулиці Околичній, десять відбулися безуспішно. Ані сторона забудовника, ані обурені мешканці мікрорайону не знайшли порозуміння.
Що би ми не робили надалі, не незважаючи на результат, це буде в рамках закону здійснено. Ми будемо все робити для того, щоб довести до кінця початий проект, і, повірте, результат буде тішити око за деякий час.
Тим часом мешканці довколишніх будинків розпочали безстрокову акцію протесту, адже вважають, що через будівельні роботи руйнується їхнє житло.
По-перше, має забудовник зробити, скажімо, дати нам якусь документацію, тому що жодної документації ми від них навіть не бачили. То перший крок. Другий крок, що треба, щоб нам посприяло місто, проведення такої організації, як «Містопроект», щоб вони зробили вже, скажімо, розробку документації на цілий мікрорайон.
Сторона замовника переконана, це їхні конкуренти так збурили мешканців. Нагадаємо, міськвиконком скасував дозвіл на спорудження десятиповерхового будинку через численні порушення та відхилення від проекту.